Ну, я, мабуть, знаєте, так скажу, оскільки я 2 роки майже тому була, то зараз якби є теми, які мені знайомі, але з часом ти про них забуваєш, перестаєш про це думати. І зараз, коли знов відбувається нагадування і нова робота, ти просто, ну, я реально усвідомлюю, що це робота майже на все життя, тому що неможливо сьогодні зробити домашнє завдання, типу, все написати, закрити зошит і далі жити. Ні. Тобто один момент про це дізнатися, другий момент це все зробити, профіксувати. Бо, наприклад, мені важкувато. Іноді буває так, що просто не вистачає часу для того, щоб війти в той стан, коли ти дійсно закопуєшся всередину. От.
Мгм.
І навіть часами я така думаю, ну не встигаю щось зробити, да, по домашки, але я вже собі пробачаю, розуміючи, що ж це робота, яка навіть буде продовжуватися, як Оксана каже, коли курс закінчиться. От. Але головне, як то кажуть, не втрачати оцю усвідомленість, що це робота постійна. Тобто і цінності, наприклад, якщо говорити про цінності, вони змінюються, і наші, боже мой, переконання, да, як то кажуть. Тому от у мене такий інсайт, я думала, що мені зараз буде легше, але таке враження, що я як будто з чистого листа починаю закопуватися в себе і шукати і точки опору, і цінності, і мету, і так далі. Це мій інсайт.